Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Котлети з крабовими паличками. Можливо, ви ще таких не готували. Для приготовлення страви потрібно 400 г крабових паличок, 3 сирих яйця, 300 г твердого сиру та олія для смаження. Всі давно звикли, що з крабовими паличками в основному роблять салати, але сьогодні ми руйнуємо стереотипи. Крабові палички можна натерти на терці. Цей спосіб більш бажаний, або перемолоти за допомогою блендера. Далі до миски додаємо 300 г тертого сиру, пів чайної ложки сухого чеснику,